Прорив відбувався вночі близько дванадцятої ночі. Прорив, прорив зі сторони Слов'янська бронегрупи, бронегрупи сепаратистів, яка е, мала прорватися на даному напрямку. Їх вів, їх вів чоловік на десятці, десятці був, скажімо так, е, супроводжував їх, супроводжував. Машина відразу була зупинена, за нею йшла бронегрупа, в склад якої входили танк Т шістдесят чотири Б, Б М Д два і дві Б М П два, які зараз ви можете бачити зупинені тут на цьому блокпості. Силами, силами установлених мінних шлагбаумів, шлагбаумів, які були розтягнуті і зупинили частину бронетехнік, бронетехніки, яка, в якої розбилися гусянки, гусянки і в подальшому знищувалася гранатометниками. На жаль, з нашого боку є сержант Мендель Роман Володимирович в ході зіткнення і відбиття атаки загинув під час вистрілу із танка, із танка по нашій броньованій техніці. Осколки розлетілися, відбились від техніки, від техніки, і осколки полетіли в посадку. В посадці знаходилась позиція сержанта Менделя, який відбивав, відбивав атаку. Техніка, яка була підбита, люди з неї повискакували, сепаратисти, знаходились за нею і відстрілювалися. Він вів вогонь зі своєї позиції, але з пострілом танка, з пострілом танка осколки рознесло по всій посадці і, на жаль, на жаль, його вбило і собою, собою він прикрив товариша. Тобто він знаходився на позиції із товаришем, якого під час вистрілу накрив собою і, на жаль, помер.